Березневе зум-кавування на механіко-математичному факультеті. Ранок має бути добрим, день корисним, вечір затишним. І сьогоднішнє наше зум-кавування представляє кафедра інтегральних та диференціальних рівнянь. І я з величезним задоволенням хочу надати слово академіку Миколі Олексійовичу Перестюку, завідувачу кафедри. Микола Олексійович, прошу.
Дякую, Оксана Омелянівна. <clears throat> Доброго дня чи вже вечора, колеги. Ну, раз треба робити презентацію таку, я пообіцяв, що буде так. Мені члени кафедри допомогли зробити таку. Я думаю, що я довго не буду вас затримувати. Так, десь до півгодини. Не буде заперечень?
Ні.
Тоді починаємо. От Олег Степанович є. Це сусід нашої кафедри. Включайте. Кафедра інтегральних та диференціальних рівнянь – це одна із 9 кафедр нашого факультету і одна із 7 кафедр, математичних кафедр нашого факультету. Видно? Я думаю, що видно. Видно нормально.
Видно, видно, але повноекранний режим.
Оксана Омелянівна, треба попросити, щоб відключили мікрофони інші люди.
Що, я не зрозуміла.
Просити.
Треба, щоб підключили мікрофони інші, тому що звуки зайві.
Шановні колеги, я зараз сама буду виключати мікрофони, через те нічого, я зараз це зроблю. В кого є можливість, прошу відключити мікрофони, тому що є задній фон, фонить і тому погано чути. Микола Олексійович, якщо можна розшарити повністю на весь екран, тоді краще буде картинка.
Вже розшарив, вже розшарив.
Розшарили?
Мається на увазі на повний екран.
Саме вікно зробити повноекранним.
Так,
Вікно PowerPoint зробити повноекранним.
Угу.
так.
Там є full screen, або це що там, які дві кнопочки, Ctrl.
F11, скоріш за все.
Да, або F11, або там є Ctrl, треба глянути. Дивіться, показ слайдів, і там є повний екран.
5, по-моєму.
Спочатку. Так, все чудово.
Дякую. Ну, ви вже знаєте, що кафедра заснована була трошки пізніше, ніж було створено механіко-математичний факультет. Термін між цими подіями 5 років. І це, мабуть, було зв'язано з тим, що завадила Велика Вітчизняна війна, так звана, так сказати. І факультет був утворений механіко-математичний в 40-му році, а кафедра інтегральних та диференціальних рівнянь в 45-му році. Хоча викладацький склад почав формувати ще наприкінці 1944 року. Значить, кафедру фактично створили академік Пфейфер і декан, тодішній декан факультету Микола Миколайович Боголюбов. Вже він був тоді деканом. Ну і першим завідувачем кафедри недовго, на жаль, так це тільки один рік, був якраз академік Пфейфер. Академік Пфейфер, він вихованець нашого університету, родом він із Чернігівщини, а в той час він ще й був директором Інституту математики і фізики, тоді він називався. І заодно завідував кафедрою інтегральних та диференціальних рівнянь. Кафедра математичного аналізу і інтегрування диференціальних рівнянь. Через рік вона стала вже кафедрою інтегральних та диференціальних рівнянь. І її завідувачем уже із 46-го року був професор Штокало Йосип Захарович. От він в центрі на цій фотографії, як показувати? О, оце Йосип Захарович Штокало, рядом Юрій Олексійович Митропольський, рядом з Митропольським Валентина Олександрівна Волкова. От. А біля Штокала то <clears throat> Граціанська Любов Миколаївна. Граціанська Любов Миколаївна, вона працювала на кафедрі багато років, читала в основному історію математики, і навіть я її слухав ще, так сказати. Вона як заходила в аудиторію, а історію математики нам читали в 253-й аудиторії Червоного корпусу, це величезна аудиторія така. Вона заходила, а ми, студенти, шуміли, звичайно. Вона піднімалась на трибуну і казала: "Ні шороха, ні звука." Всі замовкали, вона починала читати лекцію. <clears throat> Цікава була доцент такий. От це склад кафедри в 65-му році.
Значить, другий ряд то Борис Ілліч Мосєєнко, Микола Іванович Терещенко, Іван Адамович Павлюк, доцент Станіцький, так сказати. Це такий був склад в 65-му році. Ну, це ще одна фотографія, це вже пізніше. Який це ж рік? Це, мабуть, десь вже 70, там написано.
Я не бачу.
<clears throat> Ну, одним словом, пізніше, це вже коли кафедрою завідував Анатолій Михайлович Самойленко.
Це, мабуть, початок 80-х, Микола Олексійович.
Можливо.
А, 84-й.
Ну, не важно. Ну, це вже кафедра, на кафедру прийшли нові співробітники, так сказати. От Дмитро Іванович Мартинюк захистив дисертацію і в 67-му році і прийшов на кафедру працювати. Там же і Микола Олексійович працював тоді, так сказати. Валентин Васильович Іщук, Ігор Остапович Парасюк, що то його не видно тут на фотографії, він там в цьому правому чи лівому кінці. <clears throat> Далі.
Ні, видно, видно, всіх видно.
Видно, їм видно, це нам видно. Їм видно все. Їм все видно.
Угу. Дякую. Це кафедра в 2000 році, так сказати. Це декілька світлин на згадку, як тут написала. Дайте ще покажіть. От, у 2009 році. Це якраз весною, так перед випускним вечором, одним словом. Молода кафедра, якщо забрати завідувача, так вона, мабуть, наймолодша на факультеті буде.
О, а цю фотографію я робив.
Да?
Да, фотографував. Да.
А, ви фотографували?
Да.
Так що ви пам'ятаєте цей момент.
Да.
Ну, а це вже з нами пожартували студенти, коли в механіко-математичному було 70 років. Ну, після Йосипа Захаровича Штокала, так сказати, деякий час він, Йосип Захарович, він народився на Львівщині, але закінчив Дніпропетровський університет, а потім на початку 50-х років, так сказати, Він був командирований у Львів і там працював у установах Академії наук, тоді ж його і обрали академіком. І там декілька років <clears throat> кафедрою завідувала Клавдія Яківна Латишева. Клавдія Яківна, вона стала першою жінкою-математиком, якій було присвоєно звання професора. Ну, на жаль, Клавдія Яківна довго не попрацювала, вона рано померла. Там деякий час ще був завідувачем кафедри Юрій Олексійович Митропольський. Потім деякий час виконував обов'язки завідувача кафедри Борис Ілліч Масєнков. І другий розквіт кафедри почався, коли на кафедру прийшов завідувач Анатолій Михайлович Самойленко. Це в 1974 році. Анатолій Михайлович Самойленко працював весь час на кафедрі після захисту кандидатської дисертації в 1963 році. Але за сумісництвом. А в 1974 році він перейшов повністю на як завідувач кафедрою інтегральних та диференціальних рівнянь. Анатолій Михайлович створив, ну, величезну математичну школу, фактично очолив школу Крилова, Боголюбова, Митропольського. Він підготовив на кафедрі багато кандидатів наук, докторів наук, а в цілому у нього більше, мабуть, більше сотні кандидатів і докторів наук. Я особливо не буду розказувати про напрямки наукової діяльності. Ну, тут вони написані, можете зачитати, так сказати. Але Анатолія Михайловича всі добре знають, так сказати. На жаль, зараз він прихворав. Ми будемо вважати, що він скоро назад повернеться до роботи, так сказати, і побажаємо йому доброго здоров'я. Далі. Що там далі у нас? О, ну такі хлопці. Значить, треба відмітити, що на кафедрі завжди працювали, кафедра завжди мала тісні зв'язки з Інститутом математики, з Інститутом кібернетики. От, і завжди на кафедрі працювали сумісники із цих інститутів, так сказати.
Ну, зокрема, довгий час працював Юрій Олексійович Митропольський, довгий час працював Борис Миколайович Пшенічний, ну і багато інших. Микола Йосипович Ронко, от Олександр Андрійович Бойчук. Це всі вихованці кафедри, майже всі вихованці кафедри диференціальних рівнянь. Я відзначу, що навіть зараз, так сказати, на факультеті 4 кафедри очолюють вихованці цієї кафедри. Це завідувач кафедри математичної фізики Валерій Григорович Самойленко, завідувач кафедри загальної математики Олександр Миколайович Станжицький, завідувач кафедри геометрії, топології і динамічних систем Ігор Остапович Парасюк. Я ще до цього часу так жалію, що я його відпустив на сусідню кафедру. Ну, але що, таке життя. Так, ще кого я не задав. Всіх чотирьох. Да, крім завідувачів кафедр на факультеті, ну, є три професори, які мають пряме відношення до кафедри, так сказати, які були в свій час деканами механіко-математичного факультету. Я маю в виду на увазі Ігоря Остаповича, так сказати, Михайла Федоровича. Чого Михайла Федоровича? Бо Михайло Федорович був в докторантурі по кафедрі диференціальних рівнянь. Я в нього був науковим консультантом, так що я його теж вважаю рідним кафедрі інтегральних і диференціальних рівнянь. Що ще там?
Про сучасний склад.
У вас хто зараз працює так? Ну, на кафедрі зараз, якщо враховувати сумісників, то так працює два академіки, один член-кореспондент, так сказати, і один професор Олексій В'ячеславович. Володимирович, я вибачаюсь, то він так переключив, а там В'ячеслав. Давайте далі переключитися. От, наша дружня пара, так сказати, вихованці кафедри диференціальних рівнянь Юрій В'ячеславович і Анна Васильівна, так сказати, доценти наші. Ніна Васильівна Касімова, вона, до речі, багато допомогла нам готувати слайди ці. Юлія Володимирівна Федоренко, вихованка кафедри, так сказати.
А це, ну, а Фархода Анваровича також, мабуть, всі знають, так сказати. Це наш старший науковий співробітник НІЧУ. Тетяна Миколаївна Трофімчук, інженер першої категорії, так сказати. Лідія Олександрівна також інженер першої категорії, ви знаєте її. Ну і недавно у нас працює Наталя Анатоліївна Куценко. Оце весь невеличкий склад нашої кафедри. Ну, почитайте, якщо кого цікавить основні наукові напрямки досліджень, то вони виписані, я не буду перечитувати по-новому. Оце наші основні публікації за останні роки, так сказати. Ну, треба сказати, що кафедра завжди, забезпечувала літературою ті програми і курси, які читались на кафедрі. Ну, зокрема, у нас ніколи не було проблем із підручниками з диференціальних рівнянь. Ще я пам'ятаю, що був аспірантом, то під керівництвом академіків Штокало, Яругіна був виданий перший такий посібник фундаментальний з диференціальних рівнянь. Тоді треба було видавати російською мовою, і він називався «Обыкновенное дифференциальное уравнение». Там великий колектив був, крім цих академіків, був Анатолій Михайлович Самойленко, Борис Ілліч Мосеєнко, Валентина Олександровна Волкова, Микола Іванович Шкіль із педагогічного тоді університету чи інституту. Великий такий серйозний підручник. Ну, я хочу розказати таку річ одну. Значить, обыкновенное дифференциальное уравнение вона називалася. Ну, щоб видати, треба було в міністерстві одержати гриф. Ну, і автори просили, написали, так, просили 30 друкованих аркушів. Ну, це товста гарна книжка. Ну, і коли пішли в міністерство, то чиновник вивчив це питання і сказав: ну, как это? 30 печатных листов и только обыкновенное дифференциальное уравнение.
Ну, правда, все-таки видали. Ну, після того, от, дякуючи Ігорю Остаповичу, він тоді був в докторантурі, так сказати, в нього було трошки більше часу, як можна так сказати. І ми обробили ті курси, які читали, так сказати, хто читав точніше, так, це Анатолій Михайлович читав курс диференціальних рівнянь, я читав, ну і Ігор Остапович тоді читали. І видали книжку «Диференціальні рівняння». От вона тут є така книжка. Три видання було її українською мовою, останнє в 10-му році, так сказати. І от переклад її англійською мовою, так сказати. Потім диференціальні рівняння в прикладах і задачах, так сказати. Потім двічі вона видавалась в Москві під назвою «Дифференциальное уравнение. Практический курс» Самойленко, Кривошея, Перестюк. І ця книжка перекладена потім пізніше українською мовою. Перекладена була, але світ не побачила, французькою мовою в видавництві «Мір», так сказати. А це недавно переклали її навіть турки, так сказати. Завжди в нас були свої збірники, так сказати. Тут є збірники? Десь є. А от один з них тут, так сказати, є. Я до того, що курс диференціальних рівнянь, так сказати, він досить таки забезпечений літературою повністю вже, ну, багато-багато років. Ну, ще деякі, ну, от. Оце монографії тут. А і тут теж ще є диференціальні та інтегральні рівняння. От. От переклад на англійську мову нашої монографії. Одна з того боку ще, по-моєму, одна, чи далі його. А, і тут, ну, її погано видно там. Значить, це монографія «Дифференциальное уравнение с импульсным воздействием», а пізніше розширений варіант її вийшов англійською мовою, All Scientific. Вот. Десь, ну, солідна така монографія. Зараз дуже багато посилань на неї є, більше російський і англійський варіанти, там більше 2000 посилань. Ми вважаємо, що Вона треба спеціалістам, раз на неї стільки посилається. От з Ігорем Остаповичем є монографія «Локальний аналіз нелінійних диференціальних рівнянь». Ігор Остапович багато років читає аналогічний курс. Ідемо далі. Ну, тут методичок таких і невеличких книжечок у нас дуже багато. Останнім часом і Олексій Володимирович, і інші члени кафедри, так сказати, в цьому напрямку багато працюють. А де ваша монографія?
Тут не всі. Тут просто як підручник. Тут тільки підручник.
Добре, йдемо далі.
Далі все.
Ну, ще хочу сказати вам, що якщо говорити так про досягнення, як нас, членів кафедри, оцінили, так сказати, по таким серйозним досягненням, ну, так це треба сказати про державні премії в галузі науки і техніки. Першу таку премію на кафедра одержала, ну, хай буде, або дивіться, в 1985 році ще. Це була, мабуть, одна із премій, коли повністю колектив був з однієї кафедри, з кафедри диференціальних рівнянь. Це одержали тоді премію Анатолій Михайлович Самойленко, Борис Ілліч Мосєєнков і Дмитро Іванович Мартинюк за цикл монографій. Можу згадати ще таку річ, що коли цю роботу чи монографію висунули на здобуття державної премії в галузі науки і техніки, то там ще був і Юрій Олексійович Митропольський, як керівник цього колективу. Але вияснилось, коли вже почали подавати, навіть подали роботу в комітет, так виявилося, що 3 роки тому Юрій Олексійович одержав державну премію в галузі науки і техніки по закритій тематиці. А тоді не можна було раніше, ніж через 5 років одержувати премію. А як же Юрію Олексійовичу сказати? І тоді Дмитро Іванович набирається смілості і каже: Юрій Олексійович, так і так. Ви ж хочете, щоб ми одержали премію? Хочу. Ну так зніміть свою кандидатуру. Юрій Олексійович спокійно, розуміючи ситуацію, спокійно зняв свою кандидатуру.
Ну, після того знову колектив разом з Інститутом математики, з кафедри, так сказати, одержали державну премію у 1996 році, так сказати. Ну, там же я був в цьому колективі. Анатолій Михайлович, Юрій Олексійович, так сказати. От. Пізніше таку ж державну премію в галузі науки і техніки одержав Олександр Миколайович Стамжицький. Ну, він же теж виходець з нашої кафедри. Зовсім буквально недавно тут Валерій Григорович Самойленко теж став лауреатом державної премії. У 2012 році це також така подія була цікава і приємна, так що наш колектив одержав вперше в університеті державну премію в галузі освіти за цикл підручників з диференціальних рівнянь. З нашого факультету членами колективу були знову ж таки Анатолій Михайлович Самойленко, Ігор Остапович Парасюк, Микола Олексійович і Михайло Павлович із кафедри теорії ймовірності. От. Потім з радіофізичного факультету Кривошея Сергій Арсенович, і з Ужгородського університету наш колега Василь Васильович Маринець, завідувач кафедри диференціальних рівнянь і математичної фізики Ужгородського університету. У нас з ним є велика така гарний підручник теорія рівнянь математичної фізики, який витримав вже 4 видання, так сказати. Його останнє видання якраз війшло до циклу, за який ми одержали державну премію. Нікого не обідав. У нас можна багато говорити про переможців багатьох конкурсів, так сказати. Ну, зокрема, Ігор Остапович колись був переможець конкурсу молодих вчених в Україні, так сказати. У нас були студенти, які одержували медаль ще за Радянського Союзу, так сказати, на всесоюзних олімпіадах. Ну, а зовсім недавно Олексій Володимирович Капустян має не грант, як він називається?
Ну, це не
Так.
Грант президента.
Грант президента, одним словом так казати. Ну, так я основне розказав. Так. Будь ласка, якщо є якісь запитання, задавайте.